Президент Пакистану Асіф Алі Зардарі призначив незалежне розслідування обставин арешту неповнолітньої дівчини з синдромом Дауна. Її звинувачують у богохульстві. Наприкінці минулого тижня розлючений натовп оточив будинок християнської родини, чия донька начебто вирвала сторінки з Корану, і це бачили кілька свідків. Поліція затримала дівчину та її рідних, але по суті врятувала їх від гніву місцевої мусульманської громади. Після інциденту інші християнські родини по сусідству на деякий час залишили район.
नहीं, सच्ची बात है।
असल में शाम का तकरीबन टाइम था,
Це трапилося ввечері. Віряни прямували до мечеті на молитву. Вони побачили, як дівчина тримає в руках аркуші. Коли вона кинула їх на землю, люди почали на неї кричати. Вона втекла додому. Ми підібрали аркуші та передали їх поліції. Пізніше дівчину заарештували.
थाने भिजवा दिया है।
क्रिश्चियन फैमिलीज थी, ये खुद यहाँ से गई।
Християнські родини залишили свої домівки з власної волі. Ніхто їх не бив і не погрожував. Запитайте в них самих, ніхто їх не змушував.
वो पीटा हो, आप उनसे कंफर्म कर लें, कोई मसला नहीं है ऐसा।
За пакистанськими законами винним у богохульстві може загрожувати навіть довічне ув'язнення, але іноді до суду справа не доходить. У липні в провінції Пенджаб натовп вивів з тюрми і живцем спалив чоловіка, підозрюваного у паплюженні Корану.